Вітаю всіх. Замахав мене яструб. Це хто? Це не ряба сідає. Бачите, я вже не ганяю. Він, паскуда, вже який раз прилітає, бачите, голуби. Де? Вітру немає. Він налітає, зараза така, останнім часом. І муштрує їх тут. Піднімає їх. Я кілька днів тому було, яструб при мені прям налітає. Їх підхоплює, вони вгору отак от йдуть. І сокіл згори б'є. І так от. Ай. Зараз я візьму трохи зерна, бо мені треба зманити, бо тут чи туманчик такий, тут трохи парую, бачите? Парую трішечки. Та я чищу тут у голубів, чую щось, якийсь кіпіш тут. Вискакує, він і мене не боїться. Вже хижак не боїться і мене. Бачите, голуби налякані. Так, ну мені що, польоту таки не треба. Ага, вони тепер не, злі... не злетять, вони вже бояться. Вони в той день, ото коли я кілька днів тому, що я кажу, він муштрував їх, вони навіть їсти побоялися. У голубник поховалися. Поховалися, та ніхто не виходив. Я насипав, вони дивлюсь, сидять всі, ніхто нічого. Думаю, це так, да. Ніхто не летить їсти. Налякані і зараз налякані. Це зараз у нас дванадцять тридцять. Це ще до годування є час. Від падлюка за цей час ще прилетить кілька разів. Скільки він? Піднялось більше. Я не бачив зараз саму атаку, я не бачив, не зрозумів, чи взяв він, чи не взяв. Чотири, да, шість, і тут сімка зараз те, що на очах. І вітру ну, майже немає. Вологість, туман. Начебто чого не підхоплюється, не знаю. То коли, блін, треба поганяти, вони без вітру не хотять. А зараз з переляку, бачите, вони і без, і без вітру можуть. З переляку можуть і без вітру. У нас потеплішало зараз, але, звичайно, ненадовго це. Ось такий вимушений підйом. В цьому році хижак лютує жорстко.
Сідайте, начебто ж, ну, нема вітру, ні за що впиратися, сідайте. Нічого вам тут літати. Нічого літати. Бо і так вже голубів обмаль залишилось. Це ряба якась схожа на мою тридцять третю рябу, да, вона. Вона ряба. Білохвостих більше підхопилась, я дивлюсь. Валерна ряба, схоже, що підхопилась. Я її не бачу тут. Одне щось намагається вон наперед пройти. Ну, вітру немає. Плюс з переляку то таке. Нічого тут не бачу. Я дивного, мені просто що це не подобається. Повертається. Це біла, мабуть. Мабуть, біла. Так, давайте сідайте, бо щось мені не влаштовують такі ваші польоти. Такі польоти мені не потрібні. Так, хтось сідає, ряба сідає, ні, мабуть, це. Зараз ми подивимось. Всередині хтось сідає там. Тепер треба пильнувати. Я тоді теж пильнував, а це Валерина ряба. Верхівцева. Моя, значить, там вище. Жовтеньке кільце в неї, ага, це вона. А моя ось, мабуть, сідає. Ну, точніше, вже точно моя, бо більше. Одна сіла ряба. Це тридцятий, схоже, що стальний мазаний. А ти дивіться, якщо то немає вітру, вони не хочуть летіти, а з переляку, бачите, можуть підхопитися і без вітру. Ну, вітер, е, не те, щоб там зовсім штиль, я б не скажу, та трошечки-трошечки щось. Так не відчувається, начебто дуже. Але щось там трохи дме. Це моя тридцять третя сідає. Ну давайте, сідайте, але тепер треба пильнувати. Пильнувати. Ага, це тридцятий сів. Мабуть, залишу цього голубка собі. Так себе показує класно, що не хотів його залишати, але схоже, що залишу. Ну, тепер що у нас тут?
Ці так розтягнулися. Одне, одне так і тягне щось, намагається наперед. А може біла, а може кримачка якась. Чи кримак. Вони не злетять зараз, вони налякані. Бачите, сидять, голуби налякані. Не ворушаться. Я взагалі вискочив, а кілька голубів під голубником отак сіли і сидять. Ну, з переляку ховаються. З переляку. Ну, їх зараз краще не, не ворушити. Одне щось все одно. Ну, тут, то, тут всі гнаті, всі вже перевірені. Сіла пара ще. Це сто п'ятий кримак був. Він там був. Ну, це не він наперед тягнув. І сімдесят другий теж тільки що сів голубок. З розрізною, такий протягнутий, я його називаю. Він давно він не літав, бачите, з переляку навіть він. Він, це до маточнику. Ці голуб, ну, два голуба давно вже не ганяються. Я вже й забув, коли вони ганялися, бачите, вони все одно. Ну, звичайно, вони в цьому році вони ганялися, вони пам'ятають, що це таке, але вже давно не ганяються. І пара ще не сіла. Такий он. Це суцільне, схоже на два чотири. Зараз я роздивлюсь. А це, оце щось, воно так і тягне наперед, наперед, вже, правда, нижче. То повернеться, вже збила, е, збила гору. Я то коли казав, що м-, е, яструб мені тут докучав, так я вийшов тут на горіху, бачите, он горлиця сидить, ховається. Так, а там же сидів яструб, причому цей здоровий, е, тетерев'ятник оцей огромний. Ну, самка була велика. Я ж думав, зараз я її зжену, типа, горіхом кину в неї. Е, беру, а вона, е, мене не лякається, і прямо так от з гори, отак от шу, і на дах, на голубник прям. І я подофігел. І тоді вона з-, е, зганяє с-, голубів, всіх зганяє. І вони з переляку як чухнуть, чухнуть, і вона одного як погнала, погнала туди аж до центру. Але повернувся, голуб не спіймала вона. Так, ну ладно, сядуть, покажу. Сідає. Біла, схоже, що. Думав, що голубок, парував, парував, в итоге двох голубок на-, спарував.
Ага, це п'ятдесят дев'ята, це пльока, да? Ага, да, вона давно не літала. Ще влітку останнім разом літала. Парував, парував, думав голубок. Вилазь голубка, спарував двох голубок. А голубка в перший сніг, ну інша, тобто тридцять перший парував, пропала в тридцять перший. Зараз ось це, ну, схоже, що теж голубка. На жаль, дві голубки білі. І треба буде. Так, ну, друге сідає, щось теж відходило десь. Ну, налякать, і вітру нема. Схоже, що на два чотири. Зараз він сяде. Ага. Так, це два чотири. Та він такий клятий вже голуб. Клятий голубок. Сирість, бачите, вон, дах мокрий, голуби мокрі, туман. Але підхопились. Ну добре, хоч трошечки побовталися, сіли, що хоч не зачепилися, бо польоти мені не потрібні зараз. Так, ну буду далі пильнувати.